Це називається нейролінгвістичне програмування. І більшість родових програм, вони ілюзорні. От то, що він робив, та, дивлячись на те, скільки прожив його батько, його дід, та, і внушивши собі, що чоловіки більше там сімдесяти шести років не живуть, він увірував в цю установку.
Мгм.
Він себе запрограмував, запрограмував цю програму самознищення так звану. І в нього так і вийшло, та, не доживши три тижні до своїх сімдесяти шести, він помер. Питання в іншому.
Мгм.
Ти вже свідома жінка, ти розумієш, як працює мозок і як працює програмування, самопрограмування. Ти зараз теж увірувала в цю програму. От дивись, от відчуй от своє тіло зараз, закривай очі.
М.
Відчуй своє фізичне тіло. Зараз відчуй своє астральне тіло, свою енергетику. І відчуй своє ментальне тіло. От десь на відстані, десь от від шістдесяти до метру, да, до одного метру. Твоє ментальне тіло. Ці програми зазвичай вони встановлюються в ментальному тілові. І зараз відчуй, де в ментальному тілові, з якої сторони от є ця програма, що в нашому роду не живуть там більше сімдесяти шести років. От відчуй. Прям важку таку енергію відчуй. Де ти її відчуваєш? Давай, скануй себе.
Я її відчуваю в ногах внизу.
Добре. А яку форму має? Давай, мислеобраз мені потрібен. Давай, там, де твоя увага, там твоя енергія. От всю увагу на цю програму. Якої форми вона?
Це таке щось мені нагадує, як в мене на ногах сніжні, сніжні кульки такі великі, але вони як чи ланцюжком перетягнуті, чимось, от воно типа сніжної кулі такої десь, але так ніби прив'язані в мене до ніг якимось ланцюгом.
Добре, зараз всю увагу на ці сніжні кулі, прив'язані ланцюгом. Да, і от уявляй представників роду свого, хто був увірований в цій програмі. Да, от стоїш перед ними і скажи: вибачте, але ви помилилися. Це всього-навсього ваші страхи. Це ваші страхи, ваш досвід. І от знімай ці сніжні кулі прям з цими ланцюгами, ну і віддай їм. Дозволь їм проходити свій досвід. Це їх досвід. Знімай і віддавай прям.
Угу.
Віддала?
Так.
Да. Що в тому місці, де раніше були ці сніжні кулі з ланцюгами? Там, де раніше були сніжні кулі з ланцюгами, що ти зараз там відчуваєш?
Ну, так як вм'ятини якісь.
Да, і там біля тебе з'являюсь я і говорю, що людський організм запрограмований регенерувати клітку до ста сорока чотирьох років. Людський організм без питань може прожити сто сорок чотири роки.
Без напрягу. І от даю тобі ці знання. От у вигляді такої світлої енергії. Бери її в руки зараз. Да, от тримай і вставляй в ті, ну, в ноги свої ментальні, де були раніше сніжні кулі ланцюгами. Да, ти вже знаєш, що без питань, якщо ти захочеш, проживеш сто сорок чотири роки. Як тобі зараз?
Так, ну, так ніби затягуються ці вм'ятини, затягуються. І в мене, ну мені спокійно, я якось не маю такого цього всередині. Але там от так ніби затягнулося.
Да, ну і усвідомлюй, що ти автор свого життя, що в тебе є, ну, програма на ділення, народження, переродження, регенерування кліток до ста сорока чотирьох років. І ти можеш прожити менше лише коли сама себе будеш знищувати, в тому числі якимись деструктивними програмами, установками. Позбавляйся їх. Ну, от немає в тебе цієї вже програми. Да, приймеш свій рід, ну, ну це їх досвід. Приймеш їх такими. Дозволиш їм такими бути. А, ну відчуй до них любов і вдячність. Як мінімум за життя своє. Ну, в наступному житті там усвідомлять по-іншому. Захочуть до тебе знову в рід прийти. В вигляді там внуків, правнуків. Ну, вже не буде цієї програми, тому що ти на собі її завершуєш. Почула?
Так.
Як почуваєш себе?
Я добре почуваюся.